Знаєте, класно записувати відео з макіяжем про проблемність своєї шкіри, да, і не показувати цього, тому що на тобі тонна штукатурки, і цього всього просто не видно. Але це не означає, що цього немає. І сьогоднішнє відео цьому доказ. Всім привіт, мої любі друзі, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами проведемо мою ранкову рутину. My morning routine. Колись це були такі популярні відео на Ютубі. Подивимося, що буде зараз. Моє обличчя зараз повністю оголене перед вами. І ви можете <laughs> побачити, наскільки воно не ідеальне. І якщо я говорю, що воно проблемне і що шкіра у мене проблемна, то ну просто повірте мені, у мене купа запалень, у мене отут от величезні проблеми. Те саме, в принципі, але трошечки краще з іншого боку. На обличчі мене періодично посипає. Зараз ще й саме той період, коли у нас суцільні провокації, я думаю, ви розумієте, про що я говорю. І тому моє обличчя зараз виглядає отак от. На мені лише очищуючий засіб, який я використала, будучи в душі. І тепер ми з вами нанесемо мій особливий ранковий догляд, який я зараз просто обожнюю. А потім ми створимо легенький такий денний макіяж. Я сподіваюся, що він буде легеньким і денним, тому що сьогодні я планую виїхати з дому, тому що мені треба відвести дитину на футбол. А чим це не привід нафарбуватися? Ну, не знаю. Нафарбуємося з вами новенькими продуктами, які ми ще не затестили із тієї величезної розпаковки. Хочу вже, знаєте, завершити це тестування і підвести якісь підсумки і накупити купу нового. Why not? Ну і, власне, переходимо до мого догляду. Я буду використовувати мій тонер від бренду Pixi. Я вам говорила про нього і говорила, що він мені ну дуже зараз подобається. Це у нас тонер із гліколієвою кислотою. Ну, власне, давайте одразу будемо все і наносити. Цей тонер має доволі ріденьку, як водичка, текстуру, ну, тобто нічого у ньому немає такого, щоб відрізняло його особливо якось по текстурі. Є тонери, які виглядають як молочко. Ні, а це просто якраз такий варіант. По текстурі виглядає як просто вода, але дуже насичений по своєму складу. Повторюсь, тут 5% гліколієвої кислоти, яка дуже дбайливо, ніжно, але ефективно відлущує верхній шар нашої шкіри і цим самим, оце додаючи сяяння, коли верхній шар ороговілої шкіри відлущується, за рахунок цього і відбувається цей сяючий ефект. Тонеру я наношу зазвичай навіть трошки більше, просто так для відео хочу вам показати, що я трохи економна, але насправді ні. Я ніколи не економлю догляд. Це, до речі, єдине, <laughs> що я можу себе навіть похвалити, тому що я ніколи не відставляю банки. У мене промайнула така, знаєте, думка, коли я купила догляд від бренду Kiehl's, буду економити. А потім така, да ні, що економити? Нанесемо і побільше ось так от виглядає кремчик для шкіри навколо очей від бренду Kiehl's. Не хочу він фокусуватися, але ви зрозуміли, з авокадиком. І він, да, має дуже таку Тягучу, але в той же час, якщо чесно, для мене абсолютно нормальну, адекватну текстуру, і мені дуже подобається, як він зволожує мою шкіру навколо очей. Знаєте, я вже звикла до цих легеньких текстур, звикла, що я завжди використовую щось ніжне, і коли я спробувала цей, я одразу відчула різницю між тими, що в мене були раніше, і ось цим от кремом для шкіри навколо очей, тому що він, ну, дійсно зволожує дуже гарно, набагато краще, аніж всі ті, які є в мене і були у використанні раніше. І, власне, мені дуже подобається зараз його використовувати. Я думала, що я буду використовувати його періодично, там, да, коли мені треба буде максимально щось таке зволожуюче, але я його використовую зараз постійно, як ви бачите, навіть у ранковій рутині. І на обличчя ми з вами зволожимо шкіру за допомогою кремчику для обличчя від того ж бренду Kiehl's Ultra Facial Cream. І це у нас отака от текстура, якщо чесно, він дуже сам по собі ніжненький, хоч він і виглядає ніби таким, ну, не то текстура батерна у пляшечці, але він сам по собі дуже-дуже ніжний, він дуже швидко поглинається. При цьому, знаєте, всі мої оці лущення, вони згладжені. Я вам хочу сказати, що я в житті роблю трохи перерив. Я нанесла тонер, почекала трошки, потім наношу крем. Але так як я знімаю зараз відео, я вам просто показую свою рутину. І майте на увазі, що завжди після кожного етапу дайте часу спрацювати якомусь засобу. Чи то ви наносите сироватку, чи то крем, чи то тонер. То нанесли тонер, трошки почекали, нанесли після цього сироватку, трошки почекали. І потім уже закриваємо все це діло кремчиком. Крем мені поки дуже подобається, насправді я не відчуваю запаху взагалі. Мені здається, він навіть суперчутливій шкірі дуже гарно підійде. Ну і, власне, будемо ми переходити до макіяжу. Я думаю, що я гугелену цю десь мені треба діти, да? Може, я зараз висушу волосся, тому що мені не <laughs> подобається, як я виглядаю в кадрі. Але мені треба було нанести спочатку догляд, трошечки волосся, щоб поглинуло зайву вологу, і тепер його треба висушити. Напевно, я додам бальзамчик. У мене, до речі, це від Bioderma. Звичайний пом'якшуючий, живильний і відновлюючий бальзам для губ. Він не дає зволоження, він просто, ну, знаєте, насичує і захищає наші губки. Він ніби такий оце бар'єрний крем, бальзам для губ, і він зовсім не блистить, але в той же час мені дуже подобається підготовувати ним губи до нанесення макіяжу. Ну і, власне, давайте продовжувати з макіяжем. Що із новенького сьогодні протестуємо? Це буде тональна основа від бренду Pop Gossip, яка називається Cover Me. Високопігментована стійка тональна основа з матуючим ефектом. Насправді це якраз те, що мені потрібно зараз, тому що має бути дуже перекриваюче щось. Як ви бачите, на моєму обличчі дійсно є що перекривати. Думаю, питань тепер немає, да, до проблемності моєї шкіри. Ми його нанесемо. Також, я думаю, фіксація тут не буде потрібна. Із новенького ми використаємо туш із попереднього тест-драйву, ось цю от від бренду Neverti. Вона мені із трьох, які я замовила, сподобалась найбільше, але цього разу із використанням бази під туш. Це те, що зазвичай використовую я. І будемо дивитися, власне, на відмінність. Давайте все ж таки оце почнемо із цієї тональної основи. Я думаю, що вона дійсно має бути доволі сильно перекриваюча. Ой, достатньо світла. Може, я і багато, до речі, нанесла. У мене відтінок, здається, перший, да, 01, який називається Ivory. І буду наносити я за допомогою б'юті-блендера. Мені здається, мені треба ближче дзеркало. У мене є така от прекрасна палітра від бренду Topface, якою я не користуюся як засобами, всередині маю на увазі, зате тут дуже велике і красиве дзеркало. Погнали наносити тональну основу. Дуже світла. Ого, дуже світла. Прям о! Ой, боже, що происходит? Це дуже світла тональна основа, прям <laughs> біла. Я навіть бачу в камері, як я виглядаю. У мене є ідея. Тональних основ, які я ще не протестувала <laughs> з тієї великої розпаковки, я не можу на себе дивитися. У мене залишилася лише ось ця от тональна основа Natural Glow CC від бренду Topface. І вона у мене в 03 відтінку, який доволі темним виглядає в баночці. Я думаю, давайте що? Давайте спробуємо змішати ці дві тональні основи, тому що вона дійсно має бути... Да, о, дивіться, бачите, наскільки відтінки різні. Ми зараз з вами от що зробимо. Змішаємо ці дві текстури, може, до речі, у нас вийде щось цікаве. І те у нас CC, це у нас cover, ну, тобто щось дуже криюче. Я думаю, що в цілому має вийти щось дуже таке нейтральне. Прямо на руці я змішую ці дві тональні основи. Ну, якщо у нас вийде якась незрозуміла каша, ну, ви будете знати, що це не проблема якоїсь тональної конкретної, а <laughs> лише моя власна проблема. Так, але давайте все ж таки будемо якось оцінювати. І я, до речі, бачу, що воно все лягає дуже так красиво. І першим ділом видно, що воно мені не попідкреслювало ось це от моє все на зоні навколо підборіддя, навколо носика, тому що там у мене найпроблемніша діляночка на моєму обличчі. Щодо відтінку, ми ще трошки підкоригуємо бронзером, ну і буде виглядати все ще краще. Я не знаю, як тепер оцінювати, будемо оцінювати змішану тональну основу. По-іншому ніяк, тому що два окремих засоби, Ну, це дуже світлий відтінок. Реально треба буде ним висвітляти. До речі, за рахунок ще того, що він дуже пігментований, це буде реально класний висвітлювач для будь-якої темної тональної основи. Я так думаю. Але навіть зараз, змішавши їх, ну, відтінок виглядає, звісно, трошечки лучше. Я вже не зовсім такий собі Едвард Каллен. Але все ще трохи світло. Ну, тут уже принаймні ми додамо якогось бронзера і вирівняємо. Дуже висока пігментація, навіть змішуючи ці дві тональні основи, я бачу, що воно прям мені перекриває, ух так, дай Боже. Текстуру, звісно ж, воно мені нікуди не діне, не вирівняє ці мої запалення, які я щойно понадавлювала перед відео. Молодець. Чому ні? То воно, звісно ж, нікуди не дінеться, тому що текстуру жоден тональний крем, запам'ятайте це, будь ласка, не перекриє, не вирівняє, точніше, тому що це не задача тонального крему. Нічого нам не вирівняє <laughs> наш бугор на обличчі, який сформувався через те, що ми щось там надавили. І так, давайте перейдемо до якоїсь оцінки. Я трошки дивлюся в той бік, не звертайте, будь ласка, увагу, там просто у мене більше дзеркало, і я туди піддивляюсь. Ну, видно, що я нанесла толстий шар тональної основи, дуже багато у мене засобу не використалось, але я вам хочу сказати, що виглядає на обличчі це, ну, даже доволі непогано. Отут, от, де найпроблемніша моя така ділянка, тому що тут у мене трошки є і запалення, закриті комедони, я там ще щось піддавлюю трошки, і воно, знаєте, типу, такі і сухе, і бугристе, але навіть тут виглядає непогано. Отак от, ніжданчик. Хоча я думала, що це буде ще більша суха сахара на моєму обличчі, ніж... Слухайте, те, що ми використовували вчора, що ми там використовували? Пептидний для glow. Ну, вчора це для вас, для мене точніше було, а для вас це там якесь із попередніх відео. Тональна, до речі, була також від Pop Gossip. І то була, типу, для сяяння, нічого вона не сяяла. Ми ще її зафіксували такою пудрою вух, і в мене прям дуже великий сухар був на обличчі. Ну, це вирівняло повністю мені тон шкіри. Звісно ж, фініш матовий, і її помітно, якщо ви до мене дуже близько притулитесь. Притулились? Але все ж таки це дуже перекриваюча тональна основа. Вона буде дуже круто виглядати. Окей, дві тональні основи змішані між собою. Вони будуть дуже гарно виглядати, наприклад, в вечірньому макіяжі. Тільки що я витирала тональну основу з руки, підійшла до сина, він каже: мама, чого ти така біла?
<laughs> Кажу, Міша, тому що я вампір і хочу тебе вкусити. Так, ми сьогодні використаємо олівчик для брів від бренду Bless, я на ньому зациклюватись не буду, і я хочу все це діло зафіксувати прозорим гелем. У мене є лише від Color Intense. Будь ласка, порадьте мені класний гель укладочний для брів, але щоб він був такий по текстурі, знаєте, типу як не суперфіксуючий, тому що по факту я взагалі не користуюся гелями для брів, а якщо зразу використаю ось цей от суперфіксуючий, то я думаю, що мені не дуже сподобається. Як от, знаєте, від Schwarzkopf, отей от Got to Be, типу укладочний гель для волосся використовують зараз для брів, та я знаю, що і окремий продукт для брів уже у них є. Але щось не із цієї опери, а давайте таке от середньої фіксації. Можливо, порадьте свої улюблені гелі для брів, але, будь ласка, прозорі. У мене є один також із кольором, але, якщо чесно, мені здається, що я його періодично наносила, <laughs> коли в мене закінчився олівець для брів, і новий я собі не купила. Я його наносила просто як монозасіб. Ого, тональна основа.
Ще не спиш? Ой.
Я взагалі тут знімаю.
А можна нас це морозиво?
Да, тільки достань, будь ласка, його і собі наковиряй в тарілку, а потім їж. Коли він розтане, добре?
Да, чуть-чуть.
Угу. Будь ласка. В чому я зупинилася? Значить, ви поняли, да, що я розказувала? Ага, да, я його використовувала, той гель для брів, коли я не купила собі вчасно олівець для брів. І він мені, типу, знаєте, просто трошечки виділив бровку мою, і мені цього було достатньо. Періодично я дивлюся, оце вже, знаєте, це коли на YouTube починаю знімати, тому що в житті в мене в цілому такої проблеми немає. Коли починаю дивитися свої відео, мені здається, що мої брови якісь кудись не туди похилилися, щось кудись воно туди залізло. Думаю, що ще відбувається, що відбувається? Щось із моїми бровами сьогодні не так. Коротше, ви поняли, да? У коментарях під цим відео всі дружнесенько радимо мені якийсь гель для брів, але прозорий. Скористаємося ось цим от моїм Color Intense Brow Shape. Нормальна така навалююча кісточка. Я навіть не пам'ятаю, якщо чесно, який він, тому що я користуюсь ним дуже рідко. Я от завжди, я не люблю, коли оце, типу, як білий наліт, такий якийсь на бровах, потім після того геля. І щось, типу, я все рівно не розумію, що він мені зробив. Оцей от гель, здається, він робить волосочки дубовими, але при цьому щось він їх так, типу, не особо сильно якось фіксує. Так, що з моєю бровою?
Іноді буває таке, що, значить, щось іде не так. У мене теж таке буває, да, не завжди щось іде ідеально. По гелю для брів прям домалюю собі брову. Коротше, якось так. Отакий от, пожалуйста, б'юті-блогер, який ви заслужили. Давайте зробимо щось красиве із мого обличчя, <laughs> тому що я виглядаю, наче мене справді зараз, блін, хто-то этот укусить. А може і непогано би було, да? Якби гризнув хтось. Значить, я буду використовувати бронзер із палетки від бренду Paese. Мені так сподобався він. Він такий ніжненький, він так гарно виглядає на моєму обличчі, він наскільки мені круто підходить по кольору. Він дуже лайтовий в плані, якщо ви не вмієте користуватися, однозначно беріть, тому що ним легко працювати. Берете широкий пензлик і починаєте з тоненького нажимання, прям ледь-ледь торкнулися, і нашаровуєте. От просто це той момент, коли краще нашарувати, аніж наставити собі незрозумілих чорних плям. Але виглядає він дуже красиво. От прям мені дуже подобається. Повірте мені, бронзер – це мій один із найулюбленіших продуктів для створення макіяжу. І я перепробувала чималенько. До речі, хочу собі купити ще якийсь один дорогезний бронзер. Дивлюся на оці Yves Saint Laurent, але там в них такі рум'яна гарні, а потім я така думаю, ти рум'янами не користуєшся взагалі. Ну нащо вони тобі, щоб стояли? Ну і тому я через це не беру. А бронзера там щось або його немає, або його завжди немає в наявності, я щось не розумію, що там не так з ним. Коротше, тому користуюсь поки тими, що в мене є, але знайте, що я ще чекаю в поради в коментарях. Я дивилася ще на Guerlain Terracotta, а потім подивилася, що він наче дуже рижий. Якщо маєте якісь еті, або я коли буду за кордоном, знову зайду в Сефору. О, до речі, хороша ідея. І там уже посвочу і виберу собі щось. А? А ви накидайте мені ідей, будь ласка, в коментарях. І зараз буде увага. Дивіться, який вже я раз підряд наношу в своєму макіяжі румяна. Це будуть у мене Neverti Creamy Dimension Waterproof Blush. Ну, просто тут такий, знаєте, дуже лайтовий відтіночок, і він мені от прям такий дуже гарно мечиться. Це, навіть, напевно, єдине, що я ще не здерла плівку цю. Плівку я так і не здерла. Здерла лише... Да. Скористаємося другим зеркалом. Так, нанесемо рум'янички мені ось сюди трошки так на яблучко. Дуже пігментовані, дуже стійкі. Але знаєте, що я зрозуміла зараз? Оце коли у мене на морозі трохи, мені подобається, як рум'янець виглядає на моєму обличчі, тому що воно все якось так гармонійно, в балансі. І, до речі, я взяла для оформлення очей палітру від бренду Pop Gossip, ось цю от Mini Boss, яку ми вже з вами також тестували. Знаєте, мені здається, що це дуже базові тіні для новачка. Для просунутого користувача я не впевнена, що вони сподобаються. Чому? Тому що вони слабко пігментовані, ними, ну як, не зовсім, ну так, типу, легко, не то, що легко, довго працювати, тому що оце от нашарування, у мене, до речі, пензлик, ой, вже грязнесенький, тут уже не тільки цей відтінок, він уже там, знаєте, просочений іншими перехідними відтінками, але нічого. Отак от все, грязним пензликом ми просто зробили собі швидесеньку складку. Тут була суть у тому, що я хочу скористатися ще однією блискіткою, яку я не пробувала. Я спробувала минулий раз ось цей от відтінок, дуже гарно на повіках виглядав, а тепер я хочу спробувати ось цей от так само нанести пальчиком, дуже блискучий, але знову напівпрозорий, ну, типу на прозорій підложці. Отак от легенько ми перекинемо його на повіку. О, ну це такий результат, щось я і хотіла, щоб це просто блистіло. Ой, трошки посипалися ці блискітки і розповсюдились мені по всьому обличчю. Але блискуче виглядають, і ну, за рахунок цього, знаєте, це створює якийсь такий більш цікавий макіяжик, аніж просто там без тіней. Хоча зараз я мушу зізнатися, що я взагалі практично от до того, як почала знімати відео, я не використовувала тіні від слова взагалі. Хоча у мене дуже багато палеток, у мене і однушечки якісь такі улюблені. Я буду виправляти це, тому що я зараз буду... Блін, <laughs> знову маснула. Це так треба. Значить, буду це виправляти. Чому? Тому що я почала знімати відео, і ну, треба ж якісь робити огляди різні. І от ми з вами, наприклад, в мене є Анастасія Беверлі Хіллз <laughs> палетка, яка мені дуже подобається. Але, ну, типу, я нею не користувалася через те, що я в цілому не використовувала тіні. Хоча тіні там дуже мені подобаються. Так, тепер гарно? Гарно. Тепер ми використаємо Вар'єте Евелайновську підложку під туш. Я завжди використовую базу під туш в своїх макіяжах. Знайте про це. З базою під туш всі туші виглядають, по-перше, краще, аніж без бази. По-друге, мені подобається дуже, як воно розділяє війки. І виходить так, що туш ми вже розносимо по готовій підложці. Тобто вії вже викладені, вони вже стоять так, як нам треба, залишилось їх лише профарбувати. Ну і в цьому, власне, суть. І це, до речі, навіть трохи економить саму туш. Ну і використовуємо Neverti Manifest, це NP501, тому що вони оце тут номерочками, і це силіконова пряма кісточка. Я нею і скористаюсь. Вона дуже добре промальовує війки. І от я вже бачу, вчора буквально я її тестувала без бази під туш, а сьогодні тестую з базою. І навіть в один шар вона виглядає уже набагато краще.
От я вам, дивіться, скільки разів я махнула кісточкою, подивіться на результат. От реально без бази під туш такого результату, такого ефекту, ну, досягнути набагато складніше, аніж з нею. Подивіться, просто, ну, типу, я навіть не буду оце вирізати цей момент. Мені дуже прям подобається. А зараз ми ще подивимося, як в два шари буде виглядати. Нанесла туш у два шари. Мені дуже подобається, як це все діло виглядає. Подивіться, будь ласка, вії викладені, вії гарненько стоять, вії підкручені, розділені, є невеликий об'єм укореня і дуже гарне подовження. Об'єму великого, от тут це буде саме на подовження і розділення. Об'єму великого тут не буде. В Неверті є купа різних тушей, і там уже буде і такі оце здоровенні лахматі пензлики, якими кісточки, якими можна зробити ось цей от необхідний об'єм. Давайте додамо і на нижні війки, я дуже рідко зараз це роблю, не макаючи в пляшечку. Ну, тобто я оце залишками, які тут у мене трошки є, нанесу на нижні війки. Ну, я просто хотіла додати трошечки такого виразнішого погляду. Ну, мені здається, мені це вдалося. І в цілому мені вже подобається, як виглядає мій макіяж. У мене є помада матова від бренду Pop Gossip. Єдина із продуктів для губ, яку ми ще не протестували. Вона виглядає ось так от. Ну, насправді дуже така, ну, цікава упаковка, ну, тобто не схожа на щось інше. І це у мене відтінок, по-перше, 03 Sunset Glow. І, по-друге, вона отак от виглядає. Я думаю, що в цей макіяж вона підійде. Я хотіла спочатку просто додати якогось бальзамчика для губ, але уже в фіналі, бачите, мені захотілося чогось отакого. Побачимо зараз, по-перше, наскільки зручно, тому що зазвичай зріз не прямий у помад, а трошки такий скошений. І от я думаю, як мені так, щоб галочку намалювати. Незручно. Ой-ой-ой-ой. Не зіпсувати б свій макіяж. Я нанесу і повернусь до вас, не буду говорити. Отак от легенько я нанесла, і помада виглядає доволі такою матовою, да, але при цьому, ну, знаєте, я не відчуваю надмірної сухості. До речі, дуже такий гарний нюдовий відтінок. Я думала, він буде трошки яскравішим, от як він виглядає в самій баночці, але на губах, ну, дуже такий ніжненький, дуже лайтовий, але все рівно ця текстура зараз це... Ой, на морози виходити з нею я б не радила. Давайте додамо ось цей от пептидовий блиск для губ, точніше навіть, ну, типу бальзамчик такий. От він і по кольору гарно буде мечитися. Пахне чудово. І одна проблема в ньому, от якось він мені наносить, знаєте, типу, рівномірно я не можу, тут десь виліз за контур. Ну, тобто він такий трохи нестабільний. Звичай у мене таких проблем нема. І В цілому тепер губи мені якось не дуже мої подобаються, ніби я вилізла десь трохи за контур. Я не люблю, коли, знаєте, в кінці відбувається щось, що мені там в цілому потім не подобається, і враження, ніби я зіпсувала одним продуктом весь макіяж. Легким дотиком серветки я просто тупо зняла все, що в мене було на губах. Ну, якщо чесно, добре щось зняла. Зараз нанесу якийсь бальзам, вчорашній нанесу бальзам від бренду Neverti. Такий от у мене Color Lip Balm, відтінок 004. І він мені сподобався вчора дуже добре. І бажано, щоб не вилазити за контур, закрити рота, коли говориш. Ну і якось отак у мене в цілому вийшло сьогодні. Напишіть, будь ласка, як вам щодо якихось невеличких таких підсумків, що я можу сказати. По-перше, давайте все ж таки будемо об'єктивно оцінювати, <laughs> тому що я наносила не лише ось цю тональну основу, а підмішала її разом із цією. І якось так супер сильно оцінити одну або іншу я не можу. Треба все ж таки використовувати окремо, але, до речі, і ця full coverage, і ця Cover Me доволі криюча. Разом вони створили реально такий дуже перекриваючий тандем, але на шкірі при цьому це виглядає, я вам от реально кажу, дуже непогано. Набагато краще, аніж вчорашня. Забираю свої <laughs> слова назад. Боже. Да, отут на підборідді, на проблемній ділянці, там, де трохи сухо, вона виглядає трошки сухариком. Да, ну погоджуюсь, але все ж таки це досить перекриваюча тональна основа. Не знаю, надо... О, давайте так, порадьте мені суперзволожуючу базу під макіяж. Можливо, ми будемо виправляти це все діло якоюсь базою під макіяж. Хоча ви бачили, що я наносила зволожувальний крем. Це було на початку відео, і мені здавалося, що цього має бути достатньо. Але ні, в цілому макіяж виглядає дуже красиво. Напишіть, будь ласка, як вам. Мені подобаються очі мої, мені подобається обличчя. Оце продукти для обличчя дуже красиві. От мені прям дуже-дуже подобається. Я закохана тепер в ось цей от продукт від бренду Paese. Бронзер тут просто ідеальний, як на мене. І що я вам хочу сказати, що в цілому із цієї великої розпаковки у нас залишилося всього лише кілька продуктів, які ми не зможемо зробити повноцінний макіяж. Але я їх використаю обов'язково в якихось інших відео, і там я трошки переборщила з криючими пудрами. Да, я скористаюсь якоюсь своєю сяючою тональною основою і протестую саме з перекриваючі пудри, подивимося, як вони будуть виглядати. Тому що в цілому залишилися лише продукти для обличчя, а саме пудри. Навіть ту від бренду Neverti, яку я дуже хотіла протестувати, я не змогла, тому що поки що я не бачу сенсу, знаєте, щось матувати. Подивіться, у мене повністю матове обличчя. Зараз, принаймні. Ну да, це були криючі тональні основи, але із попередніх тест-драйвів я також не бачила сенсу нічого матувати, тому що на моєму обличчі все було дуже матово.
Тому от якось отак. Будемо оцінювати з вами далі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам мій сьогоднішній макіяж, чи сподобався вам формат наносимо і догляд, і макіяж. І давайте напишіть в коментарях, які ви ще хочете бачити відео на моєму каналі. Я обов'язково буду прислухатися. Можливо, я хотіла ще зняти якісь примірочки, може, шопінг-влоги. Я так рідко зараз їжджу в торгові центри, але принаймні я маю вже два стабільних вихідних у тиждень, і я могла би підібрати якийсь із днів, щоб поїхати і поміряти щось таке із одягу. Якщо вам, звісно, це буде цікаво. Тому на сьогодні це все. Я чекаю вас у коментарях. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!